Правка про те, щоб виконати норму Закону "Про освіту", статтю 61, і нарешті виплатити нашим вчителям, тим, хто готує наше майбутнє, гідну заробітну плату. Ми підняли трохи для лікарів, і я думаю, що несправедливо, коли вони не отримують те, на що заслуговують. Мова йде про те, що згідно закону вони мають отримувати мінімальну виплату в розмірі трьох мінімальних заробітних плат. Ви це не врахували в законі, у вас є зарплати для Рахункової палати, у вас є для програми Президента "Тисяча кожному" на підкуп виборців, у вас є гроші на 25% для прокурорів, у вас є гроші на будівництво доріг, у вас є гроші на збільшення Офісу Президента на 20%. І останнє. Скажіть мені, будь ласка, який мінімальний посадовий оклад педагогічного працівника сьогодні? Суму назвіть мені, будь ласка, якщо ви в них орієнтуєтесь. Дякую.
Я прошу по 817 поправці, вона відхилена, поясніть позицію комітету.
Ця поправка вартуватиме бюджету 470 мільярдів гривень. Ви не запропонували джерела, як їх покрити. І ми, на жаль, теж не можемо таку величезну суму, яка складає близько четвертої частини всіх наших, навіть не четвертої, ну, неважливо, велика, велика сума, ми її не можемо знайти. А посадовий оклад, наприклад, вчителя першої категорії 7700. Да. Я вам покажу платіжку.
Шановні колеги.
Це залежить вчителя першої категорії.
Шановні колеги.
Першої категорії.
Шановні
Першої.
Ставимо 817-у.
А я вам відповіла про першу.
817 поправка Разумкова комітетом відхилена. Будь ласка, прошу голосувати. За-14 Рішення не прийнято.
Дивіться, в нас які професіонали. Ви не знаєте, скільки отримує вчитель. Мінімальний посадовий оклад для вчителя з квітня 24-го року складає 3 тисячі 600. До цього був 3 тисячі 195. Отак ви і бюджети рахуєте. Отак ви і знаєте, що відбувається у вас в економіці.